Привіт! У цьому відео я хочу з вами поділитися деякими ідеями, які я знайшла на YouTube. Значить, тут такий канал я знайшла Moo ICT, чи як воно називається. Я навіть не знаю, як правильно прочитати. Давайте його відкриємо. Тут є у нас уроки. Ось. Тут є уроки. Так, зараз це запуститься, я його зупиняю. Тут є уроки з програмування, такі цікаві є заняття. Це, по-перше, GameDev, тобто розробка ігор, JavaScript, C#, Visual Studio, Unity і HTML, CSS. Unity – це додаток, так би мовити, до Visual Studio, на якому можна розробляти іграшки. Іграшки там двомірні або тривимірна графіка, їх краще робити на ось цьому Unity. Так, і ось це такий сайт, і тут YouTube канал, точніше. І тут є ось тут списки відтворення, і тут є окремі розділи. Окремі розділи по C#, по Python, по Unity і так далі. C# є класичний C#, а є C# додаток WPF. Ми з вами розробляємо додатки Windows Form Application, а є ще WPF. Там, ну, начебто там краща графіка у них працює. Ось, а принцип там щось дещо схоже. От, і тут ось ці всі уроки, і хочу вам показати декілька таких моментів, декілька ідей, які я знайшла. Ну от, наприклад, по-перше, на цьому сайті. Це така іграшка, Dropdown, давайте запустимо її. Тут такі коротенькі, на цьому Ютубі, тут коротенькі такі відео, вони навіть без звуку, тобто без коментарів якихось, і просто демонструється робота програми, де вона там запускається, де вона там демонструється, а ось тут вона пішла. От, і така от іграшка. Тобто на клавіатурі ми просто рухаємо цей білий квадратик, рухаємо вправо чи вліво. І ось так от вона працює. В принципі, дуже проста така іграшка, її достатньо просто зробити. І тут, що класно на цьому YouTube-каналі, то що тут є приклади, як це зробити. Ну, ось тут він показує спочатку це, а потім переходить до коду і показує вже готовий код, як він написаний. Ось дивіться, тут досить мало так коду. Тобто декілька функцій, процедур там ідуть, і, в принципі, з коментарями, тобто можна розібратися, що це таке, як воно працює. Ну, да, там будуть такі для вас складні якісь моменти, але, ну, не дуже тут так все страшно. І ось такий код. Тобто досить простий код, і його можна зробити. Під цим відео тут є посилання, ось тут розповідається, що це таке, тут є посилання і там посилання на урок, де розписано покроково, як це робити. Ну, це сайт англійської мови, тобто всі інструкції на англійській мові, і якщо ви не розумієте, то потрібно буде перекладати за допомогою Google перекладача, або давайте з вами вирішимо, можемо ми такі самі програми робити поступово, покроково, за декілька занять, мабуть, я не знаю. Але, ну, поки що я хочу вам показати. І так, ось тут як воно робиться, тобто в цьому туторіалі ми там робимо то-то, сьо-то. Далі, які моменти вивчаються при виконанні цього завдання. Ось тут також перелічені. Далі є відеотуторіал, тобто як його робити. Або це те саме, або, давайте зараз запустимо. Да, 2 минути, тобто це не відеотуторіал, як зробити покроково, а просто демонстрація самої робочої програми. Але далі все йде покроково. Покроково запустити Visual Studio. Тут я бачу Visual Studio 2017, і ось це перше віконце, воно відрізняється від нашої. Ми зараз працюємо на 2022 версії, і початок запуску проєкту там у нас інший. Так, тобто є тут покроково, як робити то, як робити це, створити форму, у формі встановити розміри. Далі це реклама, реклама, реклама. Далі фон зробити, ще щось написати, додати шрифт і так далі. Тобто все покроково розповідається, як робити. Ось вони додають вже такі ось ці елементи, кожному назначається свій колір і так далі. Ось все це розробляється, тобто йде спочатку розробка інтерфейсу, а потім переходить до програмування, тобто до написання програмного коду. І тут також розписано, наприклад, змінні, які змінні перелічені. І далі йде трохи пояснення, що це за змінні. Тобто, які процедури, які функції, ось це є таймер. Як працює таймер, це робота таймера. Все написано з коментарями, ну, звісно, на англійській мові. І так далі. Тобто до кожного такого уроку є ось таке пояснення. І це дуже класно на самом деле. Далі, ось, наприклад, ще якась гра також. Це, так, де воно там запускається?
Де воно там запускається? Ось отут воно запускається. Ось воно запускається, так воно працює. Тобто є щось там літає і потрібно відбивати. Так, стоп. Закінчилася демонстрація. І все. Так, ось тут. О. Тобто можна управляти ось цією паличкою, яка внизу, і воно відбиває цей шарик. І так само є під відео є посилання на урок, і там є урок. Ще одна така цікава іграшка, де вона тут запускається. Ось це такий лабіринт. Просто потрібно мишею пройти лабіринт від початку до кінця. Якщо ви сходите з цього шляху, який потрібно пройти, він тут таким, так, може змінити. А, так, тут якість треба змінити, щоб краще було видно. Цей таким кольором, блакитним кольором іде, і ви повинні мишею пройти по цьому шляху. Якщо ви виходите за рамки цього, то гра припиняється. Якщо ви доходите до кінця, так, давайте покажемо, що відбувається, коли доходимо до кінця, ось тут. Ось він доходить десь до кінця. От. І на весь екран розгортається нова форма з таким зображенням, і там вверху є кнопочка Exit – вихід. Якщо нажимаєте вихід, то просто це вікно закривається, то з очима, і далі можна повернутися до гри. Тут цієї програми цікаво, то що є перевірка, як саме перевіряти дійсно мишею ми вводимо там, де потрібно чи ні. Також робота з другою формою, тобто як відкрити другу форму. Ну, взагалі тут так цікаво є такі моменти. Так, далі ще, так, давайте я зупиню його. Ну ось, наприклад, ця гра, і воно розписано, як її створювати. І, до речі, тут ті зображення, які використовуються в програмі, їх також можна завантажити. Ось тут є посилання, і можна ці всі ресурси завантажити. А ще тут що цікаво в цій програмі, тобто тут є ще звук. І тут також є звукові файли, і розказується, як їх підключати. Але тут десь я дивилася, ось там маленьким шрифтом, але там написано, що це Visual Studio 2010. У нас 22, тобто буде трохи якісь розбіжності, але можна спробувати її також зробити. От. І тут покроково також розказується, як зробити саме цей лабіринт, як його запрограмувати, тобто написати перевірку, чи дійсно ви проходите лабіринт, чи ні, от і так далі. Тобто все тут покроково розписано. Так, ще одна гра. Також хочу вам її продемонструвати, де вона тут запускається. Ось тут десь. Ось вона запускається. І тут просто потрібно управляти цим блакитним квадратиком, щоб дійти до ось там вверху двер. Так, якість. Потрібно завжди якість перемикати. От, тобто тут демонструється робота з клавіатурою, ну і все інше також. Ну, досить таки цікаво, але дуже така проста. От, і також є посилання, як це робити. Ще тут, ну, знаєте, тут досить багато таких іграшок, вони такі маленькі, але такі цікаві. От щось тут таке, якась там пташка, вона літає, і ось потрібно їй, щоб вона, мабуть, ні в кого не врізалася, я не знаю. Тут треба почитати, що це таке. От, тобто така іграшка є. І воно створено без використання графіки, а просто з використанням якихось зображень. Я маю на увазі додаткових яких бібліотек, тобто ми з вами коли робили літачок, то воно так трохи мерцало, а тут я дивлюся, що воно начебто класно зроблено. От, і тут ось цей плейліст, я бачу, що тут 34 всіляких відео, і все це ось якісь туторіали. Ось бачите? Всі ці туторіали по якихось іграшках. Маленькі такі простенькі ігри. Я вам пропоную подивитися ці відео, подивитися, може, якусь іграшку ви захочете зробити. І подивитись, як написані ось ці всі туторіали, тобто описи до того, як це робити. Тобто, якщо ви не зможете щось там зрозуміти і перекладач вам не так якось перекладе, тому що там, ну, все ж таки, ось це все англійською мовою. А тут десь тут був приклад WPF, ось це WPF, там одна і та ж програмка з такими шариками, з кульками, потрібно їх просто мишею натискати, і вони лопаються. Така у нього програмка є, у цього автора. Є в класичному варіанті, ось так от вона виглядає на C#, а є додаток WPF, і ось так от він виглядає. Але також воно також працює. А тут 24 хвилини, тобто це повноцінний урок, і він показує, розказує, як це робити. Ну, але, мабуть, також англійською.
Change that to 5. So after the switch statement is done, now we can actually create the new rectangle.
Так,
So remember, we're still inside of the if.
якщо звук слышно, то це на англійською мовою, як це робити. Але це можна подивитись і може буде щось цікаве. Так, тобто я хотіла вам показати цей сайт і познайомитися з цими іграми. І знаєте, коли немає підручника, у нас з вами немає підручника, то досить складно підбирати такі цікаві завдання, які були для вас цікаві. І я думаю, що, можливо, ось цей сайт нам також допоможе вибирати якісь такі цікаві ігри, які ви захочете зробити. На цьому я заканчую моє відео. Сподіваюся, що вам це сподобалося, і ми з вами будемо далі розробляти якісь цікаві ігри. Дякую за увагу, до побачення!